Вітаю вас, друзі! Російські солдати розповіли, що їм дуже подобається дохнути на війні проти України.
Хорошего мало. Очень мало хорошего. Так там вообще все плохо.
Один із російських окупантів раптово прозрів, записав відеозвернення, доволі велике, у якому звів усе до того, що треба, напевно, припиняти війну.
Боевые действия надо заканчивать. Их нужно закончить.
Це відбулося на тлі того, як на так званій Росії поступово наростають, ви не повірите, протестні, хоча я би не називав це протестними, але тим не менш настрої щодо того, що мобілізовані росіяни ніяк не повертаються додому. Ну, точніше, повертаються, тільки не завжди досить живі. Російські мамаші та дружини мобілізованих росіян ліплять собі на автівки ось отакі наліпки і записують відео.
Я жена мобилизованного.
Мы настроены во что бы то ни стало вернуть наших мужчин.
Верните их домой, пожалуйста, просим.
Вот камень.
Звісно, російська влада плювати хотіла на них та на їхню думку, тому вони від рішучого протесту переходять до того, що змирилися.
Надо еще чуть-чуть потерпеть.
Ну, как бы потерпим еще и еще потерпим.
Ну, что делать, потерпим.
Отой окупант, якого ви бачили на початку відео, отримав відпустку, приїхав на так звану Росію та записав жалісливе відео про те, як він втомився.
Все уже очень устало и все уже очень болит. Просто отпустите домой. Все хотят домой. Все очень хотят домой.
Ну вот, пожалуйста.
Насчет целей СВО. Насчет целей. Демилитаризация, денацификация. Эти цели можно, я не знаю, трактовать как хочешь, наверное.
Зрештою, він дійшов до одного несподіваного висновку: якщо обирати між війною та миром, то він за мир, він за те, щоб війна закінчилася.
Мир или все-таки продолжение боевых действий? Однозначно мир. Однозначно мир.
Вочевидь, після такого відео до нього завітав товариш майор, і вже за кілька днів цей самий російський окупант, сидячи на пляшці, почав давати задню.
То это все неправда, я не настроен антивоенно. Я не иду против России, против президента, против армии.
Та це тільки верхівка айсбергу, тому що на так званій Росії за останні місяці сформувався цілий рух дружин та мамаш мобілізованих росіян, які просять не ставитись до російських солдатів як до російських солдатів.
Мы против отношения к военнослужащим как к расходному материалу.
Дуже активно до цього руху почали долучатися також і російські опозиціонери. На одному із таких відео було помічено Арестовича.
Мы против расчеловечивания.
Російські дружини дуже раді, що їхніх чоловіків кидають на штурми Авдіївки, із яких вони не повертаються.
Из штурмового отряда Осталось в строю, ну, примерно человек 7.
Але при цьому, що показово, ці росіянки не виступають проти війни проти України. Їх цілком влаштовує війна, просто вони хочуть, аби дох на ній хтось інший.
Я понимаю, что нельзя другим желать такого же, но я бы, наверное, была первой, кто носил бы и вручал повестки.
Основна їхня претензія до російської влади полягає не у тому, що так звана Росія веде війну проти України, а росіяни дохнуть на цій війні, а у тому, що мобілізованих росіян ніхто не хоче відпускати додому, при тому, що навіть зеків відпускають.
Воюет отряд «Шторм Z». Они пришли гораздо позже, полгода назад. И вот совсем недавно у них была демобилизация. С них сняли тяжелые статьи. Это было очень обидно.
Усе правильно, ставлення до цих мобілізованих росіян набагато гірше, аніж до зеків, яких також мобілізували до російської армії. У зв'язку із цим у росіянки цієї народилася прекрасна ідея, яку я, звісно, підтримую.
Может быть, пойти кого-нибудь убить или что-то сделать дурное. Тогда больше шансов попасть домой.
Я думаю, що даремно вона сумує. Насправді у її чоловіка є дуже високі шанси повернутися додому. Просто ніхто не обіцяв, що він повернеться живим.
Я получаю в сообщениях, в комментариях, либо от украинцев, что ваши там ребята в черных мешках приедут.
Звісно, російській владі дуже не подобається, що дружини мобілізованих росіян ходять на мітинги та записують ось отакі відео. Тому вони протиставляють дружинам мобілізованих росіян дружин мобілізованих росіян.
Поймите, большинство тех ужасных историй, которые якобы приходят с линии фронта, пишут люди, сидящие в офисах за тысячи километров от передовой и получающие за это деньги.
Кому выгодно наши справедливые просьбы превратить в высмеивание нас, в унижение нашего достоинства, в обвинение нас в предательстве?
Окремий скандал у них там стався нещодавно, коли відбулась пряма лінія із Владіміром Путіним. На російському телебаченні випадково показали ті самі питання, які ставили Владіміру Путіну росіяни. І одне із цих питань, власне, і стосувалося повернення мобілізованих назад на так звану Росію. Але, звісно, Владімір Путін не відповідав на такі питання, він їх просто проігнорував.
Сегодняшняя прямая линия с президентом стала плевком в душу женам и матерям мобилизованных.
Он даже не выступил. Он даже вообще ничего не сказал. У нас ощущение, что нас просто обнулили.
Та невже Владімір Путін насправді нічого не ігнорував, він нікого не обнуляв, він насправді дуже переживає за дітей, за сім'ї, але не російських мобілізованих, а нелегальних мігрантів.
Я понимаю чувствительность этого вопроса. Но разве будет лучше, если мы вообще бросим этих людей, этих детей, там, жен мигрантов? Чего?
Во что это превратится?
Ну а російським мамашам від Владіміра Путіна і від його пропагандистів є одна зовсім інша порада. Їм треба просто почати набагато більше народжувати.
Да, ответ-то на самом деле простой. Ну, рожайте детей больше, мужиков рожайте новых, и не будет этой темы.
Президент что сказал?
Резиновая попа.
Традиционные ценности. Родина, семья, многодетные семьи. Задачу как будешь выполнять? Вот без смеха.
Діти Владіміру Путіну дуже потрібні. По-перше, із них виростає прекрасне гарматне м'ясо, а по-друге, це завжди хороший подарунок до його бункера.
Самый большой подарок – это дети.
Тому цим нікчемним росіянкам не варто переживати. Завжди знайдеться місце як для їхніх дітей, так і для їхніх чоловіків.
Я просто хочу, чтобы поскорее он вернулся домой.
Командир полка сказал, чтобы вы приняли решение. Либо камень дома остается, либо мы его сейчас везем с полковыми.
Вони самі винні у тому, що замість їхніх чоловіків вони отримують цеглини, тому що вони ні на що не здатні нікчеми.
И мы ничего не можем сделать, и они ничего не могут сделать.
Ну а поки що Владімір Путін боїться проводити нову активну мобілізацію, тому що він готується до виборів. Владімір Путін переживає за свої рейтинги, тому що є інтрига. Досі не ясно, хто ж переможе на виборах Владіміра Путіна, чи він, чи його головний конкурент.
Слово представляется кандидату в президенты Российской Федерации капитану Остроковскому Ивану Александровичу.
Здравия желаю. Андрюх, ты ноги потерял где?
Ну а ми із вами, друзі, маємо і далі робити усе необхідне, щоб російські мамаші та дружини отримували цеглини замість їхніх чоловіків. У мене для вас, друзі, є дуже проста пропозиція. От дивіться, ви спочатку закидуєте 2 гривні на нові дрони камікадзе, а потім російські мамаші починають записувати такі відео.
Крайний раз выходил на связь 28 августа.
На связь перестал выходить 3 октября.
Последний раз выходил на связь 8 сентября.
Усі без винятків російські окупанти мають подохнути. Чи вони мобілізовані, чи вони кадрові військові, неважливо. І щоби більше російських загарбників дохло, будь ласка, продовжуйте й надалі підтримувати Сили оборони України.